Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Західний регіональний центр сприяння перепідготовці та соціальній адаптації військовослужбовців оголошує набір груп на безкоштовні курси за фінансування О Б С Є. До груп приймаються офіцери та контрактники, звільнені у запас в дві тисячі дев'ятому - дві тисячі чотирнадцятому роках та сплановані до звільнення у дві тисячі п'ятнадцятому - шістнадцятому роках, що мають вислугу не менше десяти років. Навчання проводиться у другій половині дня. Варто наголосити, що кількість місць обмежена. Подати документи бажаючі можуть до п'ятнадцятого квітня. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.